Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Розповідаю, що буде. Значить, і бачите, якось ми уникаємо теми України. А що ж з Україною буде? Е, ну, перемога однозначна, Московія розпадеться, <clears throat> підвалиться Хабаровськ, Білорусь, Кавказ, там почнеться різня. А ми тим часом повернемось в Україну, будемо її відбудовувати. Е, значить, оцей військовий стан, який є, він не- унеможливлює проведення виборів, але така процедура є. Читайте історію е, Південної Кореї. Це все було. Ініціюється з е, імпічмент президента, бо рейтинги у нього нульові, я всю Україну проїхав, всіх питав, ніхто за нього вже якби. Ну, це тема Єрмак, Татаров, це просто він, він вбив свої рейтинги, хоча, можливо, людина і нормальна. Команди нема. <clears throat> Організується тимчасовий уряд, як це було в Росії в сімнадцятому році. І потім ініціюються вибори. І вже вибори відбуваються. Значить, обираємо парламент, значить, обов'язковою умовою для балотування е, у е, депутати Верховної Ради це наявність важких поранень. Без ноги, без ноги, без руки. От, от тільки такі можуть тут проходити. Ну, міністерства залишаються, звісно, що ті, які були, плюс-мінус, але будемо потихоньку проводити чистку. Обираємо президента. Е, ну, найбільша кандидатура, звісно, це гетьман. Ну, можливо, за цей час якісь з'являться ще кандидатури. Якщо у вас є які, може, нехай Зеленський балотується, щоб по-чесному було. Все, і міняємо президента, міняємо парламент, міняємо е, ради і апарати на місцях. От у нас по Херсонській області вже план є з однією, з однією людиною. Ми зони відповідальності розділили. Я не хочу, але цю лямочку рік я потягну. За рік я собі підготую е, цей, е, заміну когось з військових, подивимось. І все буде в Херс-, на Херсонщині, все буде супер. Це буде сама продвинута, крута область в Україні. Ну, чистки, да, лівий берег звільнимо, буде важко, фільтрація, бо там, ви ж розумієте, тут Херсон то було дев'ять місяців окупації, а там вже два з половиною роки. Складно. Вони всі з паспортами, вони вже перепрошиті, їм вже мізки поламали, ну таке. От, отака історія. Отака історія, те, що буде в Україні, і далі будемо озброюватися, навчатися. Е, так, в світі нас-, настане ядерна е, війна, потім Третя світова, багато конфліктів, але Україна буде собі самою сильною країною світу.
А далі ще буде цікавіше. Так що все тільки починається. Готуємось до гіршого, а там як буде. Тобто е, противогази, респіратори, буржуйки, екофлошки, генератори, е, калія йодид. Все це повинно у вас бути. Якщо воно буде не використане, викинете. Хоча нехай воно десь там за куточку. Як... Ви ж знаєте, що, от, наприклад, паровози, які використовувалися ще там двісті років тому, їх же не порізали на метал, вони стоять законсервовані якраз на випадок, коли не буде тепляка, не буде електроенергії, не буде угля, вугілля. Вони будуть їздити у нас на дровах, де треба буде якось переміщувати і, і товари, і їжу, і так далі. А ми ще будемо кормити весь світ. У нас для цього достатньо всього. Головне питання, скільки ракет прилетить в Україну. Київ точно, Одеса точно, Львів точно. Ну, а там уже варіації. Все, дякую за увагу. Все тільки починається. З вами був Страх Олександр, військовий лікар, у відпустці, майбутній відповідальний громадянин України. Отам подивимось. Дякую.